Вітаю! А у нас чергова інтеграція. Пропоную вашій увазі POS-термінал 3 в 1 від компанії Ingenico AXIUM DX8000. Одразу зауважу, що Ingenico є світовим лідером у сфері рішень для прийому платежів. AXIUM DX8000 – це інтелектуальне платіжне рішення на базі Android 10 для ефективної роботи у магазині, ресторані, кафе, готелі і не тільки. Цей POS-термінал відкриває нові можливості для бізнесу, адже поєднується із найсучаснішими програмами. Не виключенням є і ПРРО Cashalot. Даний POS-термінал має високий рівень автономності завдяки акумулятору із тривалим терміном служби. Також оснащений у своєму класі найкращим процесором. Діагональ екрану до 6 дюймів. Має фронтальну камеру для зчитування штрих-кодів та швидкий вбудований принтер. По комунікаціям присутні 4G, Wi-Fi, GPS та дротові підключення USB і Ethernet. Приймаються всі способи оплати: картки, NFC та оплата на основі QR-коду. Наша програмна каса Cashalot чудово працює на цьому пристрої. Давайте подивимось, наскільки все легко і швидко. Відкриваємо застосунок, заходимо в касу, можемо додати товар. Для цього ми відскануємо наш маркер вбудованою камерою. Товар додано. Натискаємо «Оплата», «Оплата карткою», «Провести оплату». Прикладаємо смартфон з NFC або платіжну картку. Схвалено. Оплата пройшла і надруковано сліп-чек. При необхідності можна роздрукувати фіскальний чек, натиснувши на відповідну іконку. Все, оплата проведена, чек роздруковано. Готово. Можемо переходити до наступних операцій. Діліться своїми враженнями від огляду AXIUM DX8000 від Ingenico. Програмна каса Cashalot дбає про вашу зручну роботу на будь-якому пристрої, який ви оберете – комп'ютер, планшет, смартфон чи POS-термінал. Лінійка наших інтеграцій постійно розширюється для вашого максимального комфорту. Ставте вподобайки і пишіть в коментарях, яким девайсом користуєтесь для роботи з Cashalot і роботу на якому пристрою вам би хотілося побачити у наступних відео. До зустрічі!